Що ж, ми навчились додавати комплексні числа та віднімати їх. Тепер спробуємо помножити. Нас просять перемножити два комплексні числа три мінус два і і мінус п'ять плюс шість і. Так, це комплексні числа, вони складаються з дійсної частини, з уявної. І коли ми додавали та віднімали, це було дуже просто, оскільки ми окремо працювали з дійсною частиною, окремо з уявною. При множенні все трішки цікавіше, але не набагато. Перепишімо те, що нас просять, з допомогою виразу. Буде трішки коротше і красивіше. Так. А далі є різні шляхи, як це зробити. Але насправді все доволі просто, оскільки ми можемо дивитись на комплексне число як на звичайний поліном, а на наше число і на уявну одиничку як на змінну. Спробуємо зробити так. Е, якби це були поліноми, то ми би просто перемножили кожен доданок з першої дужки на кожен з другої. три на мінус п'ять, три на шість і, мінус два і на мінус п'ять і мінус два і на шість і. Зробімо це. три на мінус п'ять то мінус п'ятнадцять, три на шість і це вісімнадцять і, два і на мі-, мінус два і на мінус п'ять то плюс десять і, і мінус два і на шість і це мінус дванадцять і квадрат. Так, нічого складного, просто працюємо з і як змінною. Однак тепер є невеличка відмінність, адже ми знаємо, і ми таке вже робили, та коли в нас і в різних степенях зустрічається, ми можемо це все перетворити просто або в дійсне число, або в уявне, де в нас просто і. І оцей доданок ми можемо перетворити, адже ми знаємо, що і квадрат за означенням це просто мінус одиничка. А отже, можна взяти цей вираз і записати наступним чином. А, мінус п'ятнадцять залишається як було. Можемо одразу додати оці два доданки. І то уявне число, і то уявне. Вони разом об'єднаються в двадцять вісім і. А замість і квадрат ми пишемо мінус одиничку, вона змінює знак, і у нас виходить плюс дванадцять. Ну і оскільки тепер у нас оце число і оце число обидва дійсні, ми можемо їх між собою відняти, ну, чи додати. Яка різниця? А, так, мінус п'ятнадцять і ще дванадцять, то буде мінус три. Таким чином ми в результаті отримаємо мінус три, дійсна частина комплексного числа, плюс двадцять вісім і його уявна частина. Так. Можна було до цього підійти трішки інакше, більш детально. Та річ в тім, що для комплексних чисел, так само як і для дійсних, виконується розподільча властивість множення. Та ми можемо сказати, що якщо в нас є А, яке множиться на суму B і C, то ми можемо просто А окремо помножити на B і А окремо помножити на C, а потім вже додати. Така дуже базова властивість. Насправді це одна з аксіом чисел, це факт, який неможливо довести, його просто приймають як аксіому. Вона виконується для дійсних чисел і вона виконується для комплексних. І скориставшись нею, ми можемо також перемножити ці два комплексні числа. Зробімо це. Та іншим способом, не так, як попередньо. А ми можемо взяти і розписати просто оцей добуток, а, ну, скажімо, з допомогою першої дужки. Можемо сказати, що це ж насправді три помножити на оце число, так, мінус два і помножити на те ж саме комплексне число. Насправді, коли ви вчились колись давно працювати з поліномами, то оця властивість про те, що можна перемножувати просто кожен з доданків з першої дужки і з другої, вона ж насправді виводиться якраз з розподільчої властивості. Так? А далі ми можемо застосувати її ще раз. Адже тепер можемо взяти оцю дужку і також сказати, що ну класно, якщо ми хочемо трійку помножити на суму, то ми можемо трійку помножити на перший доданок, трійку на другий, а потім уже додавати. Ем, давайте так і зробимо. Та, е, три на мінус п'ять то мінус п'ятнадцять. три на шість і це вісімнадцять і, мінус два і на мінус п'ять. Ми можемо, звісно, спершу розкрити дужки, залишити мінус, а потім змінити знаки, але ми можемо одразу поглянути, що тут мінус два і на мінус п'ять, мінус на мінус дасть плюс десять і, і мінус два і на плюс шість і це мінус дванадцять і квадрат. Ну і зауважте, ми насправді отримали те саме, і це не дивно, адже це одне і те ж, просто другий раз, коли ми підійшли, ми зробили це трішки більш обґрунтовано. Так? Бачите, тут мінус п'ятнадцять і тут мінус п'ятнадцять, ось наше вісімнадцять і, і тут у нас вісімнадцять і, а, тобто насправді це точно те саме. Ну і саме класне в цій історії, насправді, що е, в результаті множення двох комплексних чисел ми знову отримали комплексне число. Так, адже ну, в нас вийшли чотири доданки, там, де множилась дійсна частина на дійсну. Давайте різними кольорами зробимо так. Отут у нас множились два дійсних числа, ну і добуток двох дійсних чисел – це дійсне число. Так, ви майже всю свою математичну кар'єру з цим працювали, і у вас ніколи нічого нового не виходило. Коли ми множимо дійсне число на уявне, то ми отримаємо уявне число. Адже дійсне помножити на дійсне, так вони об'єднаються і і залишиться. Така ж історія тут. Так, тут у нас теж вийде уявне, адже один з множників уявне число, а інший дійсне. І найцікавіший випадок оцей, так, коли ми множимо два уявних, але виявляється, що уявне помножити на уявне, то буде дійсне. Адже ми отримаємо і квадрат, а і квадрат – це просто мінус одиничка. Тобто у нас просто зміниться знак на протилежний, але число залишиться дійсним.